Це абсолютний рекорд. 800 гривень чайових і в сумі 2400. І все, я приїхав, дзвоню до людини, вона каже, зовсім та геолокація, не знаю, яку вам дали, типу. Я взагалі не на тій навіть стороні. Я точно, вона 1,5 кілометра від мене. Я, бля, в якомусь грибаному полі, на скутері, на секундочку, одна поділка, одна паличка акумулятор.
По Львові, причому типу не десь в лісі, а іменно у Львові. І я так, блядь, розумію, що я, певно, вже напрацювався і хватить з мене кур'єрки. Будемо шукати, собака, іншу роботу, бо то якийсь капець.
І так, пацани, всім привіт. І ви все правильно зрозуміли. Це друга частина відео, де я буду працювати кур'єром у Львові. І хто не бачив попередню частину, справді рекомендую подивитися, оскільки вона вийшла як такий певний вступ, і після неї вам буде набагато легше дивитися цю частину, ви будете все розуміти і так далі. Тому ссылочка на це відео буде в описі під цим відео. Тепер, що буду робити в цьому відео? По-перше, я розкажу вже 100% розкажу, скільки я заробив, скільки я получав чайових, скільки я тратив на квартиру, скільки я тратив на продукти і так далі. Тому рекомендую дивитися відео до кінця, він вийшов справді дуже і дуже цікавий. Тому не буду вас затримувати, всього лиш попрошу поставити лайк і підписатися на цей канал. Ну і я вам бажаю приємного перегляду і будемо починати.
Коротше, завіз ще ті два замовлення. То одне таке довге, не знаю, відос буду нарізати, багато буде вирізатися, бо там дофіга ж дуже всього вийшло, то не знімав нічого, зараз знімаю всяку фігню. От. Ще людина нормально попалася, не казала, що довго, тому що не сказав часу, скільки очікувати. Бля, сонячна погода, я ну, щось це, бля, я виглядаю так стрьомно, що я грибу. Я ж собі надів капюшон, бо реально зимно, бля. Зимно було по трасі їхати, я його в штанах повністю весь набір. І за два замовлення в мене вийшло 4 гривні з одного чоловіка і 1 гривня з того. Ну, коротше, бля, 5 гривень в сумі. Не можу сказати, що мені неприємно. Я дуже ціню. Де гривні там 2, де 2 там 10, де 10 там 100. Якось так. Поїхали далі. Коротше, я не знаю, я з кожним днем чим далі, тим більше поражаюсь роботі кур'єром. Мені кинули геолокацію, все, я приїхав, дзвоню до людини, вона каже, зовсім та геолокація, не знаю, яку вам дали, типу. Я взагалі не на тій навіть стороні. Я точно, вона 1,5 кілометра від мене. Я, бля, в якомусь грибаному полі, на скутері, на секундочку, одна поділка, одна паличка акумулятор. Я скоріше, я вже не вернуся додому, я не знаю, додому, до піцерії, я не знаю, що робити. Навігатор показує, що 950 метрів, і він, як завжди, вибрав найкращу дорогу, яка тільки могла бути. Я фіг його знаю, що робити. Бля, це, я не знаю, це капець, в мене ще піца вже давно давно остигла в коробці, ще й дощ почався, а я за куртки, тому що я думав, що вже дощу не буде. Штани лишив. Ну, бля, типа, я фіг його знаю. Я, бля, доїхав, але назад мені не хватить 100%, погода у нас отакаво, валить дуже сильний дощ.
Я в грьобаному лісі. А вон, певно, є людина, яка мене чекає.
І так, це відео, що ви зараз побачили, було в мене в Тіктоці, тому обов'язково на нього підписуйтеся. Тепер хочу відповісти взагалі, що я робив, бо ситуація цікава. Я просто залишився в замовниці, там це була сім'я, коротше кажучи, вони були на вулиці. Не знаю, що вони робили в гаражі, але, коротше кажучи, я просто них перечекав, тому що дощ був нереально сильний, і від дощу скутер просто в якийсь момент міг просто встати. І такі випадки були, потім навіть в мене такі випадки почалися, знову ж таки, побачите це далі відео. От, ну, коротше, в них я посидів, не знаю, хвилин 30, напевно. Повезло, що дощ не дуже довго падав, але він був нереально сильний. От, ясно, що я подзвонив, типа, до себе, до адміна, кажу так і так, типа, скутер розряджений, я далеко, то щось було доставочка на 7 кілометрів. От. Ну і я перечекав, потім я єле як доїхав, там моментами скутер вже ставав, я його включав, виключав, він їхав далі. В них є такий прикол, що якщо він показує, що він повністю розряджений, ти ще можеш на ньому якийсь час їхати, якщо пару раз, ну, включати, виключати його. Ну і отак з горем пополам я доїхав, там кілька доставочок втратив, але це було краще, ніж їхати під дощем. Ну і дивимося далі.
Коротше, пацани, ми сьогодні з вами шикуємо. Тільки що дали 125 гривень чайових. Просто пушечка. І зранку, нагадаю, ще було 55 гривень чайових. Офігенно, 180 гривень за два замовлення я забрав в плюс. Сьогодні день дуже такий, дуже мало доставок. Я ще сьогодні за місяць доставочок, що 6 чи 7. Що дуже мало є. Ну, принаймні, я так думаю. От, та й чайових сьогодні теж особо не було. Але ця ситуація все змінила, я трішки спізнився. Але це день.
Окей, воно.
Коротше, була настільки офігенна погода, як я їй казав, почався дощ. Їхати стало в рази важче, я ще не взяв з собою куртку, коротше, вже все весь мокрий. І то дощ тільки-тільки почався. Ну, я не хочу. Хоча поки якраз не сильно моросить, то можна пробувати. Якщо то мій скутер, весь мокрий, сідушка мокра, офігенно. Поїхали далі. Коротше, типи, це якась жесть. Тому що собі хоча б балаклаву взяв. Все одно все відкрите, але вже хоч щось. Коротше, пішов такий сильний дощ і настільки сильно промок в светрі, що зараз наразі я катаюся чисто от, типу дощовик і футболка. А, ну, таке, чайових нема, надіюся, що хоча б два чайові якісь будуть. Коротше, пацани, всім привіт. Сьогодні пішов у нас з вами 10-й день того, як ми працюємо в кур'єрці, ось. І поки наразі все супер. Замовлення прості, їх багато немає. От, набагато краще, ніж було вчора. Вчора дощ пішов, хоча починався день теж дуже круто. Але з другої сторони, я вчора завіз цілих 19 замовлень, що з урахуванням чайових вийшло 1800 гривень. Я рахую, що це імба. Ага, з тої сторони. Так, виходимо. Та й в принципі сьогодні дуже добре. Погода класна. Вітру особо нема.
Учора я як попав під дощ, я весь мокрий просто їздив. От. Фух. Ні, ну кайф, отак працювати, це вже кайф, просто кайф. От. Добре, постараюсь зараз більше записати вам контенту, бо щось останнім часом навіть немає часу, щоб змонтувати відос. Вони є записані, але вони є не відмонтовані. На ютубі ще досі не вийшло ні одного відео. Ну і таке, коротше.
Коротше, пацани, хочете вірте, хочете ні, але я тільки що положив два скутера менше, ніж за 10 хвилин. Коротше, що все почалося? Віз я доставку, все завіз, вертаюся. Якийсь момент я рухаю ручку газу, він не хоче їхати, щось тух-тух-тух, типу дергає, тух-тух. Все, зупинився, я стою, не можу їхати, все скинув цей. Потім подивився, що якщо по чуть-чуть, типу, то можна доїхати. Коротше, доїхав. Скоро каже, пристай на другий скутер, вези другу доставку. Я сідаю скоро на другий, виїжджаю, проїжджаю буквально метрів 400 на повороті. Я думаю, що зробити, мене несе боком, типу, от її ж не несе боком. А колесо було спущене. І ще й колесо все розбортувало. Я думаю, що ви бачите, що воно все вилізло. І жижа витекла. Я так розумію, що безкамерка. Коротше, ще дуже смердить, я не знаю, що це за фігня, а от тут ліпше видно, що буде. Ну, коротше, все, мій робочий день скінчився, доставки я возити не можу, два скутера я положив. Шикарно. Ще й п'ятниця, стільки замовлень могло бути. Коротше, маємо, що маємо. Яка година? 15 по 7. <laughs> Коротше, я отам знизу йшов сюди і, коротше, прямо через паркан сіканув. Ой, що не зробиш тільки для заради того, щоб доставити доставку вчасно. Все, думаю, що на сьогодні це вже точно всі відосики. Давайте, коротше, до завтра.
Коротше, заїхав на скутері, все, скутер зробили. А, я вже то казав, ну менше з тим. Коротше, все, два скутери робочих, все, я знову їжджу. Що мені дали 55 гривень чайових, дуже-дуже приємно. День починає налагоджуватися. Погода просто імба. Скутер їде просто вогонь. Я не знаю, якого фіга він вчора не хотів їхати. Ну це жесть. Ну пофіг, коротше, головне, що їде. Так. От зараза. Я думав, воно не сило ще заблокуватися, але заблокувалося. Ну, коротше, це вертаюся на базу, ще маю дві доставочки, потім пробую телефон зарядити. Ну тут гарно. Тут дійсно гарно, таке гарне таке ЖК. Опа. Коротше, супер, все, полетів я далі. Бля, він тримається на стяжка, мені так страшно за свій телефон, що просто. Телефон коштує 20.
Коротше, пацани, це повна жесть. Мені щойно вилетів телефон з тримача на скутері. На швидкості 40-50. Десь так. Коротше, розвалилося стекло. А то Samsung. Хто не знає, Samsung саме дорожче купляє дисплей. У мене був чехол, було захисне. Срака, ну я зразу сказав, що того хуйня не допоможе в разі чогось.
Все вилетів, розвалився. Розвалив внизу біля екрану. Не знаю, можливо, точку вам покажу, де він розбився. В одному місці. У мене є захисне і є чехол. Чехол трошки постарався, ну чехол пофіг, типу камери теж живі. В одному місці видно екран пробив. Собака. Ну, матриця, в принципі, жива, але, бля, ну, кабзда, коротше. Цей відос також був у мене в тіктоці, тому повторюся. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Тепер, якщо в двох словах, справді мені вилетів телефон, дуже сильно побилося захисне стекло, пішла, ну, типа, сіточка, павутинка, не знаю, як це точно назвати. Коротше, сам факт, я зняв захисне стекло, і слава ти, Господи, він був живий. В одному місці трішки, я так зрозумію, нащербив екран, дуже сильно побилися металеві грані, але взаді в мене також стекляна кришка на телефоні, це все вижило. От, кому цікаво, Samsung A55, можете подивитися в інтернеті. Ну, коротше, мені дуже повезло, телефон вижив, але стрес я пережив просто нереальний.
Можете мене привітати, я вже майже місяць працюю кур'єром і сьогодні завіз першу свою дальню доставку повністю без навігатора. У, супер! Імба просто. І все, в принципі, чайові в нас сьогодні так собі, це в нас, я вже навіть не пам'ятаю, який точно день, але сьогодні вийшло 90 гривень чайових. Що вже я рахую так собі. Коротше, відео, коли я підвіз забираю за день. Не знаю, я зараз погано підраховую чаї, тому що я їх в основному брав страшні продукти, наприклад, або на якісь такі базові розходи. Тому так щось важко сказати. Коротше, типу, я грибу, там аварія. Я, типу, бачив аварію на такій сильній. Там машини, ну то видно не буде, але там півпереду нема. Я грибу. Грибу. Собака, я зіткнув. Причому, типу, одна то є. Я навіть не бачу, що за марка. Ну, одна старіша машина, друга ні. Я не пам'ятаю, як називається. Акуратно, що запише. Коротше, то його червоної півпереду нема, а там так. Грибу. Прям сильна така аварія. Я вже мінти приїхали. Я тільки що уїхав, то тільки-тільки видно сталося, бо машини від'їжджали. Коротше, капець. Перекрили вулицю, то не проїдеш, мусиш розвертатися. Я думаю, я як кур'єр можу проскочити, що я зараз не получив. Ліпше мені свалити, бо щось на мене вже сильно дивиться. Я сьогодні забрав 220 гривень чайових. Коротше, пацани, в нас сьогодні виходить 25 червня. Наразі це найгірший мій день кур'єрки, це тільки 9 замовлень, от вийшло завести. Я зараз повіз ще вечірню доставку і капець стрімно їздити вечором, типу, по кольцях Львова. Таке що всі тебе просто вбити хочуть, я не знаю. Ну, такий треш твориться на дорогах, що я грибу, що всі їдуть на дальніх, тобі від двох дзеркал просто відбиває в лице, це капець.
Коротше, щойно вийшла людина, от, мусив виключити запис. Але ніфіга собі дали 100 гривень чайових, я щось навіть не очікував, чесно. Я думав, може, яких 20-50 гривень буде чайових, але не сотка. Приємно, приємно. В сумі я сьогодні забрав 220 гривень чайових. Ну, в принципі, як за відсутності замовлень, типу. Особо я цілий день нічого не робив, розбирався з іншою роботою трошки. Ну, таке чисто моє бажання, тут не було по роботі. От, в принципі, день імба тоді виходить.
Коротше, пацани, це повна жесть. Якщо вчора було хоч 9 замовлень, то сьогодні навіть нема трьох. Я завіз за цілий день тільки два замовлення, а вже п'ята година. Ну, сьогодні нереально жара, можливо, воно ще окупиться, типу вечором. Не знаю, бо вчора теж замовлень не було, аж вечором я єле як розрулив, ну і там 200 гривень чайових, не знаю. Чи я вставляв той момент, чи не вставляв, коротше таке. І так, пацани, коротше, робимо звіт за сьогоднішній день. Коротше, доставок не було цілий день, тобто я завіз десь до години сьомої, знову ж таки тільки три доставки, але вечором все сильно-сильно змінилося. Я наразі вже завіз 13-14 доставок, не знаю скільки точно. Ну, коротше, покруче навіть, чим вчора. Вчора було тільки 9. Я казав, що вчора поганий день, думав, що сьогодні буде ще гірше. Ні, ніфіга. Все дуже непогано купилося. От. Коротше, таке. Добре, і так, пацани, на цьому будемо наразі закінчувати. Які результати ми маємо на даний момент? В середньому я забирав за день 2000. Це було на цій локації, спойлер на третю частину, там я почав заробляти більше, тому що якщо тут було доставочок 10-15, там було вже доставочок 20-25. І повторюся, буде третя частина, там я вже підрахую, скільки я зробив за 3 місяці роботи в кур'єрці. Наразі давайте порахуємо за місяць. Витрати в мене були більші, тому що я тільки заїхав. Хто не знає, як знімається квартира. Квартира знімається, ти платиш за перший місяць, за останній і переважно 100% ріелтору. А іменно, я знімав квартиру за 10 тисяч, тобто я мусив заплатити 20 тисяч орендатору і ще 10 тисяч ріелтору, коротше кажучи. От, це перші витрати було 30 тисяч, але жив я з другом, тому я заплатив 15. Після того йшла комуналка. Там небагато виходило, за півтора місяця вийшло трішки більше, по-моєму, ніж 500 гривень, чи 600, щось таке. От. Тому що ми, по суті, нічого не робили, там дві лампочки особо воно світити не могло. Далі, ми тільки заїхали, тому всякі там предмети треба було купити з Аврори, копійочки. Це вийшло там приблизно 1,5-2 тисячі. Продукти в мене вийшло не так багато, теж 2-2,5 тисячі, тому що багато чого я привозив з дому. От, і в основному купляв собі там якісь яблука, банани, в основному таке там хліб, типу, але якісь вареники чи там бульбу привозив з дому. Тому От. Оскільки я часто їздив додому. Витрати на транспорт теж були великі. Там за перші їх якраз півтора місяця я використав вже 2000. Тому що в одну сторону мені було їхати 160 гривень, а відповідно туди назад вже 320. Тому, в принципі, це не дивно, що вийшли такі витрати. На автобуси я мав карту Леокарт. Якщо не помиляюся, то оплачувати готівкою 25 гривень за проїзд, телефоном 20 гривень або картою. І Леокартом, якщо не помиляюся, 17 або 18 гривень. Тобто тут я також економив. І загалом у мене там вийшло, ну, гривень 200, може 300 за півтора місяці. От що я рахую, ну, взагалі небагато. Також можна ще додати різний фастфуд. Що я, ну, маю на увазі під словом фастфуд? Різні піци, бургери, там, посидіти з друзями і так далі. То, від чого в теорії можна було відмовитися. І того в мене виходило навіть більше, ніж продуктів. Десь в середньому 2,5 тисячі в мене вийшло за півтора місяця. От, потім я вже, чесно кажучи, почав трішки економити, бо щось багато грошей йшло. І що там ще лишилось? Та й, по суті, з таких основних витрат все. Звісно, в мене ще були додаткові витрати, там, типу залу, але то не кожен займається, тому то я не додаю. Зал у Львові не особо дорогий, ну, наприклад, я ходив, то було 200 за вхід і 700 абонемент на місяць. Якось так. Там ще були додаткові витрати, звісно, різна техніка, там чехол до телефону, я купляв зарядку, на місці там брав, ще собі телефон, я там щось докупав. От більше в такому плані. Навушники я собі брав до комп'ютера. Коротше, того я не додаю. Загальні витрати, я не знаю, чи все сказав, чи не все, в середньому вийшли за перший місяць. Якщо враховувати з квартирою, то 15 тисяч, плюс орієнтовно так само 15 тисяч. В середньому 30 тисяч пішло на, ну, плюс-мінус на нас двох. І багато це чи мало, можете написати в коментарях. Але зважаючи на те, що я себе заробляв собі по 2000 в день, я рахую, що це було дуже непогано. Але знову ж таки, це ще був не максимум, можна було заробляти набагато більше. І про це все я вже розкажу в наступному відео. Бо багато хто питав, скільки я заробляв, і от маєте таку суму. Тому, хто хоче виїжджати до Львова, справді рекомендую. Ну і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Денис. До нових зустрічей!